Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні будемо з вами говорити про тренди на сукні цього літа. Тобто, що буде найбільш актуальне з точки зору суконь, які сукні треба купляти. Я знаю, я знаю, ми всі дуже любимо сукні на літо. Це ідеальний одяг, бо ти буквально вже створив лук, ти вдяг сукню, і тепер тобі залишилось лише взяти якесь взуття і сумку. Не треба підбирати верх, під низ, таке інше. Тому я знаю, що в більшості ваших гардеробів, скоріш за все, якраз переважають сукні на літо. І а, я би сказала, якщо чесно, це і моя улюблена варіація одягу на літо, тому що вона супер effortless, жіночна, класна. І якраз цього літа є дуже багато напрямів, в якому можна піти з точки зору того, яку сукню можна собі обрати. Отже, поїхали. Мені здається, що червень – це просто якийсь crazy місяць для мене. <laughs> У мене і запуск SALON READING, і колекцію з совою, таке інше. Дуже багато загалом історій, але одна з дуже важливих для мене особисто історій – це наш запуск неймовірного, наймасштабнішого, який я загалом бачила, найглибшого, найбільш цінного, який я загалом бачила, курсу про fashion styling одразу з декількома професіоналами цієї індустрії. І на цьому курсі ви почуєте як теоретичні, так і практичні знання, ви побачите, як насправді відбувається процес зйомок і що таке професія фешн-стиліста, як потрапити в цю професію, як в ній розвиватися, як створити власне портфоліо, яким чином набути цей досвід, як працювати з фотографом, як працювати з брендами, як знайти бренди, яким чином загалом розвиватися в напрямку фешн-стайлінгу. Про професію фешн-стайлінгу на практиці і в теорії нам розповідатимуть дві неймовірні лекторки. Це практикуючі фешн-стилісти, успішні українські, які працювали вже з неймовірною кількістю брендів. Це Анастасія Яценко і Діана Онацька. І Діана Онацька, до речі, це стилістка, яка ще й стилізувала останню а, нашу колекцію SALON READING. Всі, хто її знають, це неймовірні професіонали дуже високого рівня, і вони покажуть не тільки в теорії, а й на практиці, що таке професія фешн-стиліста. І я одразу, до речі, скажу, що якщо ви якимось чином загалом просто чули про модну індустрію або трішки в ній знаходитесь і розбираєтесь, ви знаєте, наскільки багато зараз реально з'являється нових брендів, наскільки багато постійно є зйомок. Тому фешн-стиліст – це одна з найзапитуваніших, найпопулярніших зараз професій, і попит на неї перевищує Загалом кількість професіоналів. Тобто ви зараз не так багато професіоналів можете знайти в цій індустрії, а зйомок і брендів дуже багато. Тому ця індустрія реально потребує нових класних, свіжих облич і професіоналів, які будуть працювати в цій сфері, працювати і розвиватися. У цій професії неймовірна перспектива – це подорожі за кордон, зйомки за кордоном, зйомки з міжнародними брендами. І все це буквально вже є реальністю для професіоналів в індустрії fashion-стайлінгу. Тому для деталей про цей курс можна перейти за посиланням прямо зараз під цим відео. Реєстрація у нас відкривається прямо зараз, у нас обмежена кількість місць. Як завжди, у нас будуть і домашні завдання, які перевірятимуть лекторки, і курсова робота, і творчі зйомки, які треба буде зробити. І, звичайно, що під час цього курсу ми з задоволенням будемо відповідати на всі ваші запитання. Для реєстрації, для всіх деталей прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео на курс Fashion Styling. Перша сукня. Урочисто, це біла сукня. Якщо я маю на увазі не тільки сукня, в якій там ви весілля справляєте, а загалом сукня буквально на кожен день. Біла сукня – це як і білі штани, як і біла сорочка, ідеальна варіація одягу на літо. Біла сукня поєднується абсолютно з усім. Дуже красиво біла сукня поєднується з якимись масивними стейтмент-прикрасами в золоті або в сріблі, або в білому золоті, в платині. Можна якісь рустикальні мотиви. І загалом ми ж розуміємо, біла сукня, вона може бути загалом сама більш рустикальна, з якимись орнаментами, вишивками і таке інше, і додавати таким чином текстури. Вона може бути як біла сукня-сітка, просто буквально як накидка поверх вашого купальника. Це може бути біла сукня а-ля футляр з якимось гіпюром, з більш жіночним варіантом. Тобто загалом біла сукня дає простір для того, щоб ви зробили з нею, що хочете. Я особисто дуже люблю білі варіанти суконь в чомусь досить простому, тому що білий і так, як на мене, класно привертає увагу. Такі рустикальні мотиви слеш зеро мотиви, наприклад, сукня-футболка Максі або сукня у міді довжині, наприклад, від бренду Вітакін, тобто білий льон дуже красиво буде виглядати з якоюсь нашою національною вишивкою. І загалом більше нічого не треба. І якраз такі сукні, більш рустикальні, я би балансувала якимось, наприклад, масивним літнім взуттям. Якісь в'єтнамки на платформі, якісь сандалі на платформі, таке інше, щось, що трішки забрало би, а специфічно, конкретно в максі довжині, забрало би ось ту таку зайву жіночність, яка може з'являтися в довжині максі та ще й в сукні. Але біла сукня – це безпрограшний варіант на літо, просто ідеальний, як на мене. Наступна позиція у нас – це корсетні сукні саме цього літа. Такі milkmaid dresses – це буквально ті сукні, які будуть абсолютно всюди. Їх можна брати як принтованими, так і однотонними. Я би звернула увагу на якісь жіночні класні принти або ж однотонний варіант.
І саме сукню з корсетом я би вдягала з невеличким варіантом підбору. Тобто kitten heel був би ідеальний, бо саме з корсетом я би не вдягала більш таке масивне dad style, грубе взуття. Я би все ж віддала перевагу жіночній темі, але просто чомусь мінімалістичному. Тобто не тут квіти і тут квіти, а десь, наприклад, квіти, або навіть мінімалізм, тобто однотонний варіант сукні. І далі kitten heel мінімалістичні в стилі Bare Sandals від The Row. Тобто нічого зайвого, щоб знову ж таки не переборщувати з цією жіночністю, якої в сукні з корсетом Milkmaid вже досить багато. До речі, дивилася TikTok, і якась є теорія, що чоловікам саме ця сукня, цей тип сукні Milkmaid Dress дуже подобається. Просто щоб ви мали на увазі. Я не знаю, чи це перевірена теорія чи ні. Наступна сукня, яку я можу порадити, це тип сукні, це романтична сукня у вінтажному стилі. Приклад для такого варіанту – це сукня від бренду Rouge французького. Це сукня, яка з трішки ампір талією і силуетом ампір, з, зі зборочкою в районі бюсту, по фігурі, з якогось крепдешину або шовку, або віскози, довжини до середини коліна або трішки нижче до середини ікри. Дуже красиво жіночно виглядає, і її можна вдягати як з підборами, так і з низьким ходом, так просто зі шльопками, якісь там по типу Hermes Oran, звичайно, не обов'язково прямо з ними. Тобто вона не вимоглива і вона якраз може слугувати як для одягу в день, так і одягу буквально на побачення. Дуже жіночно, безпрограшний, як на мене, абсолютно варіант, і дуже-дуже красиво на всіх виглядає. Наступна позиція – це мінімалістичні, прямі, максі або міді сукні без бретелей в стилі бренду The Row. Їх є зараз дуже багато в різних брендах і різних цінових сегментах, тобто, якщо чесно, я б не витрачалась на The Row, прям чесно-чесно. Її можна і пошити самому, тобто це не якась така складна техніка, вона дуже красиво виглядає. Я би, якщо чесно, будучи собою, залишила би її просто без будь-якої прикраси в зоні бюсту та ключиць, але якщо вам хочеться, ви можете додавати statement прикраси, підвіси, декілька підвісів, що завгодно, а я просто люблю цей negative space, я люблю, коли є просто простір чистий і є фокус, наприклад, на тілі, на ключицях, на плечах. І плечі, ключиці, шия для мене це дуже жіночна частина е, жіночого тіла. І дуже сексуальна, але не занадто. Тобто для мене це прям ідеальний варіант. І я би таку сукню реально брала у довжині максі, прям в підлогу, носила би буквально з в'єтнамками, причому хаваяна style в'єтнамками з тонкою підошвою, і з якимось, наприклад, клатчем, або ж на день з сумкою хобо якоюсь плетеною ротанговою і таке інше.
Наступна сукня, про яку я просто не можу не сказати, це сліп сукні в стилі дев'яностих з шовку, віскози із сатиновим фінішем. Особливо, якщо в цій сатиновій сукні ще є десь мереживо зверху, знизу, зверху і знизу. Особливо, якщо там ще є колір якийсь, наприклад, оливковий, блакитний, червоний, жовтий, на літо просто ідеальний, це буде прекрасний варіант, дуже жіночно виглядає, і якраз сатинові сукні я би ідеально радила міксувати на вечір з kitten heel мюлями і клатчем, і сумочкою багет, а на день буквально з якимось більш грубим взуттям. Тобто навіть якийсь Hermes style, такі чоловічі шльопки, масивні в'єтнамки, грубі dad sandals, fisherman sandals, тобто щось, що буде балансувати жіночність цієї сукні. І буде це виглядати просто неймовірно. І остання сукня цього літа, це, ну, топова сукня, я б сказала, цього літа, це сукня з драпіруванням. І чим більше драпірування, тим краще. Це трішки віддає естетикою вісімдесятих, які зараз дуже актуальні. Я би радила міксувати такі сукні, взагалі носити за рахунок того, що там досить багато тканини. Я би радила їх носити більш на якийсь вихід, тому що на день, частіше за все, буде просто спекотно у такому виробі, відверто кажучи. І частіше за все вони ще й не створені з натуральних матеріалів, тобто там не віскоза, не шовк і таке інше, а щось там по типу поліестер, тобто буквально може бути спекотно в такому виробі. А ось на вечір з підборами, з клатчем, з масивними прикрасами, знову ж таки, в стилі вісімдесятих, буде просто ідеально. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена сукня цього літа. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!